Друзі, всім привіт! Одразу прошу вибачення за забруднене скло. Відео знімається, як кажуть, в повсякденному, без підготовки. Це звичайний робочий день на розводні. Що я вам хочу показати? А то я хочу вам показати, що у нас є в продажу отакі шикарні раки Яббі Вулкан різного розміру. Є в нас отакі особини, тобто вже десь 6, 5-6 сантиметрів, є 4, є менше 4, є зовсім ще маленькі по 2 сантиметри. Їх у нас є пристойна кількість, так що дивіться, кому потрібні такі шикарні чудові раки. Вони у нас є в наявності. Звертайтесь, пишіть в коментарях, ми з вами зв'яжемося. Ціна найнижча в Україні. Є також оптові. Можна оптову закупку зробити. Так що, кого зацікавило, пишіть і зв'яжемося і обговоримо умови доставки, умови оплати, кількість, ціну. Все це в індивідуальному порядку. Але ще раз хочу вам сказати, що ціна в нас найнижча в Україні. Дешевше ви не знайдете ніде.